Велосипед фірми Haibike німецької. Новий, не вживаний, а новенький. Рама XL, 29 кола, алюмінієва рама. Тут десь при перевозці цятку поставили. Ну, але через то буде оцінка і буде ціна чуть-чуть нижча ринку. А так, всюди це нуль велосипед, дивіться, є кріплення вже на баночку. Шатун діоровський на одну облегшений. Бронепленочка поклеєна і защитна пленочка. Ззаді паук, касета на 11. Перекидка діоровська стоїть добротна. Резина швальба у нас тут. Шимановські гальма. Дзвіночок вже стоїть. Монетки шимановські. Вилочка повітряна у нас санторовська. Дуже м'яка, бо повітря то є повітря, то не пружина, їдеш, взагалі не чути ніякої вібрації. Має ще такий оператор. Раз, і ви заблокували вилку, взагалі не амортизує. Рама, бачите, XL. О, метр. Я не знаю, мінімум метр 75 треба мати, метр 78 до метр 90. Підніжка така добротна стоїть. Педаля алюмінієві добротні. Когось буде така лялька цікавити, хто любить нове, просто оцінене, бо воно стояло на вітрині. Там клієнти просто собі приходили, тестували, перевезлися. Пробіг в нього, знаєте, як можна сказати, там 5 кілометрів біля магазину. Ну, але ціна його зато буде дешевша, як він новий коштує, може на тисяч 5. Так же само. 5 кілометрів мінус 5 тисяч гривень. Когось буде цікавити, заходити на сайт rower.in.ua, рубрика «Горні велосипеди», там можете собі відфільтрувати. Або просто в пошуку на сайті вводите Haibike. І вам покажуть всі хайбайки, які в нас є німецького бренду на сайті.